Вітаю вас в останньому відео в цій серії.
Welcome to our final video in this series. In this series, I've helped you receive first aid for your emotional and spiritual health.
У цій серії я допомагала вам отримати першу допомогу для вашого емоційного і духовного здоров'я.
I want to encourage you to return to any video session as often as you would like so that you can receive more, especially those sessions in which I pray you through a scripture passage, which becomes a doorway into encountering Jesus himself.
Я хочу заохотити вас повертатися до будь-якої із цих відеосесій стільки разів, скільки ви захочете, щоб отримати більше. Особливо до тих сесій, де я молитовно проходжу з вами певні уривки із Писання, що стає ніби відкритими дверима до присутності самого Ісуса.
Those can be very powerful.
Ці сесії можуть бути дуже сильними.
I don't know if you participated in this series as an individual, or between you and a friend, or as a group session.
Я не знаю, чи ви проходили цю серію відео індивідуально, можливо, сам на сам з другом, або у складі малої групи.
I would like to encourage small groups to process these videos together, to walk through these videos together.
Але я хотіла би закликати вас проходити ці відеосесії в малих групах разом, опрацьовувати їх разом.
It's important that we have small support groups that are safe so that we can heal and help others to heal.
Це дуже важливо, щоб у нас була така маленька група, де ми будемо почуватися в безпеці, щоб ми могли зцілитися і допомогти іншим зцілитися.
In our final session, I'm going to talk about another way to express your feelings, specifically expressing your feelings to God.
І в нашій останній сесії я буду говорити про ще один спосіб висловлювати свої емоції і особливо висловлювати їх до Господа.
There are many examples of people doing this in the Bible.
Є багато прикладів того, як люди це роблять у Біблії.
And do you know there's a name for this?
І є певне слово, яким це називають.
It's called laments.
Такий процес в українському перекладі назвали плач.
There are lament psalms in the Bible.
В Біблії є псалми плачу.
And do you know there are more lament psalms in the Bible than praise psalms?
І чи знали ви, що у Біблії є більше псалмів плачу, ніж псалмів прославління?
I didn't know that until I began researching and preparing for this series.
Я не знала цього, поки не почала досліджувати у підготовці до цієї серії.
Today I'm talking about how you can write your own lament.
І сьогодні я буду говорити про те, як ви можете написати свій власний плач.
You can do this without fear that God will be angry with you.
І ви можете зробити це без страху, що Господь буде злитись на вас.
He wants us to come to him with all of our emotions and feelings.
Він хоче, щоб ми приходили до нього з усіма нашими емоціями і почуттями.
So let's talk about what is a lament.
Тож давайте поговоримо, що таке плач.
In a lament psalm or a lament letter or a poem, people cry out to God, they call out to God and tell him their complaint.
У псалмі плачу, чи то листі плачу, чи вірші, люди звертаються до Бога чи плачуть до Нього, розказуючи про свої скарги.
They might say, "Why didn't you protect me?
Можливо, вони кажуть: «Чому ти не захистив мене?
Where were you?
Де ти був?
How long will this suffering last?"
Як довго триватиме це страждання?»
The next part of a lament, we tell God what we would like for him to do.
В наступній частині плачу ми говоримо Господу, що ми хотіли б, щоб Він зробив.
We make requests.
Ми висловлюємо своє прохання.
Sometimes we just simply ask him, look at this, look at my suffering, please, God.
І іноді ми просто просимо: подивись на це, побач мої страждання, будь ласка, Господь.
The next phase of a lament includes reminding ourselves of how God has helped us in the past, or how he's helped other people we know or people in the Bible.
І в наступному етапі плачу ми нагадуємо собі про те, як Господь допомагав нам у минулому, або як Він допомагав іншим людям, яких ми знаємо, чи людям у Біблії.
This can spark hope for us.
Це може розпалити надію для нас.
A lament is Often what faith looks like in hard situations.
Часто плач – це те, якого вигляду набуває віра у важких ситуаціях.
It's real, and God wants us to be real with Him.
Він щирий, і Господь хоче, щоб ми були щирі з ним.
When we do this, it's a sign of faith that God is listening, He cares, and He has power to help.
І коли ми це робимо, це знак віри в те, що Господь слухає, і йому не все одно, і він має силу, щоб допомогти.
A lament has three basic parts, and you're talking to God in this lament that you write, writing a letter, writing a poem.
Плач має три основні частини, і ви говорите з Богом у цьому плачі, який ви записуєте, так наче пишете лист чи вірш.
The first part is complaint.
Перша частина – це скарга, скарга до Бога.
You complain to God.
У другій частині ви висловлюєте своє прохання.
The second part is you make a request of Him. What is it you would like for Him to do?
Що ви хотіли би, щоб він зробив?
And the third part is you remind yourself of how God helps, how He's helped you in the past, how you will receive from Him.
І в третій частині ви нагадуєте собі, як Господь допомагає, як він допомагав вам у минулому, що і як ви отримували від нього.
Let me read a psalm of lament and see if you can determine the three parts.
Дозвольте прочитати вам псалом плачу, і ви спробуєте визначити, де ці три частини.
The lament psalm is from Psalm chapter 12.
Це псалом номер 12.
How much longer will you forget me, Lord?
Доки, Господи, будеш забувати мене дорешти, доки будеш утаємничувати від мене обличчя Твоє,
Forever? How much longer will you hide yourself from me? How long must I endure trouble?
доки мені збирати поради в душі моїй,
How long will sorrow fill my heart day and night?
скорботу в серці моєму вдень і вночі,
How long will my enemies triumph over me?
допоки ворогові моєму підноситись наді мною.
Look at me, O Lord my God, and answer me.
Зглянься, почуй мене, Господи Боже мій, просвітли очі мої, доки не заснув я сном смертним.
Restore my strength and don't let me die. Don't let my enemies say, we have defeated him.
Щоб не сказав ворог мій, я здолав його, і ті, що гноблять мене, радітимуть, коли я захитаюся.
Don't let them gloat over my downfall. God, I rely on your constant love.
Бо я довіряю милосердю Твоєму, серце моє буде радіти у спасінні Твоєму, співатиму Господові, який ущасливлює мене.
I will be glad because you will rescue me. I will sing to you, O Lord, because you have been good to me. Were you able to identify the three parts?
Чи змогли ви розрізнити ці три частини?
These are examples of the complaint in Psalm 12.
Ось приклади скарги у Псалмі 12.
How much longer will you forget me, God?
Доки, Господи, будеш забувати мене?
How long must I endure trouble?
Доки мені збирати поради в душі моїй?
How long will my enemies triumph over me?
Допоки ворогові моєму підноситись наді мною?
In the second part, the psalmist made his request.
І друга частина, де псалмоспівець висловлює своє прохання.
Look at me, God.
Зглянься на мене, Господи, дай мені відповідь, віднови мою силу.
Answer me. Restore my strength. And the psalmist included a third part of his response to God and about God's goodness.
І псалмоспівець включає третю частину, його відповідь до Господа про Божу благодать.
I rely on your constant love.
Бо я довіряю милосердю Твоєму, серце моє буде радіти у спасінні Твоєму.
I will be glad because you rescue me. Now, I Would like for you to prepare to create your own lament after this video is over, after this session.
Я хотіла би, щоб ви підготувалися, щоби написати свій власний плач, коли це відео закінчиться, після цієї сесії.
I want to invite you to find a time and place when you can get quiet inside and compose your own lament to God in writing, a song or poem, a letter.
Я хочу запросити вас знайти місце і час, коли ви зможете заспокоїтись всередині і написати свій власний плач до Господа. Просто написаним текстом, чи піснею, чи віршем, чи листом.
Pour out your pain to Him like the writer of the psalm did.
Вилийте свій біль йому, так, як це зробив автор псалма.
In a lament, you're speaking to God.
У своєму плачі ви говорите з Господом, ви приносите йому свою скаргу, ви висловлюєте своє прохання, і потім ви говорите про те, що ви отримаєте від нього, і ви згадуєте і пам'ятаєте про його благість у минулому.
You bring your complaint to Him. You make your request. And then you talk about how you will receive from Him and what you remember about His goodness from the past. You can also express your pain by drawing.
Ви можете також виразити свій біль через малюнок.
You can create an artistic lament.
Можете створити такий мистецький плач.
And you don't have to be an artist to do it.
І не обов'язково бути художником для цього.
Just get paper and pen and markers.
Просто знайдіть папір, ручку, маркери.
Get quiet inside and let the pain come through your fingers onto the paper.
Заспокойте себе всередині і дозвольте цьому болю вийти із вашого серця через руки на папір.
Don't worry about whether it's a good picture or not.
Не переживайте, чи красивий цей малюнок вийде.
Then think about what you see in the drawing when you're done.
А потім подумайте про те, що ви бачите на цьому малюнку, коли ви його закінчили.
So I want to encourage you to be honest with God.
Я хочу закликати вас бути чесними з Господом.
Tell Him exactly how you feel.
Розкажіть йому в точності, як ви почуваєтесь.
He already knows, so talk about it with Him.
Він уже це знає, тож поговоріть із ним про це.
He is your best friend. He is your best resource.
Він ваш найкращий друг, він найкраще джерело, з якого ви можете черпати.
He is your God. He knows everything.
Він ваш Бог, він знає все, і він може дати вам відповіді.
He can give you answers. He is with you to help you through this process, as we've talked about many times in other video sessions.
І він з вами поруч, щоб допомогти вам пройти цей процес, як ми вже й говорили багато разів до цього в інших відеосесіях.
Do you feel God broke His promise to protect you from evil?
Ви почуваєтесь так, наче Господь не дотримався своєї обіцянки захищати вас від зла?
Do you feel abandoned by Him?
Чи ви почуваєтесь так, наче Він покинув вас?
Angry?
Ви сердитесь?
Pour out your pain to God.
Вилийте ваш біль Господу.
He can take it. He can handle it.
Він витримає це. Він з цим може впоратись.
He's waiting for you to do this.
Він чекає, коли ви це зробите.
Let me pray for you, friends.
Дозвольте мені помолитись за вас, друзі. Господь, дякую Тобі за істину, про те, що Ти із нами.
God, thank you for the truth that you are with us.
Дякую, що Ти допомагаєш нам
Thank you that you help us
прийняти цю істину.
receive that truth. Thank you that you are the one who helps us move beyond our pain, our anger, our fears.
Дякую, що Ти той, хто допомагає нам рухатись далі, виходячи з нашого болю, злості і страхів.
Thank you for giving us friends who will listen to us.
Дякую, що Ти даєш нам друзів, які вислуховують нас.
And thank you, God, that you listen to us.
Дякую Тобі, Господь, що Ти вислуховуєш. Ти вислуховуєш найкраще.
You are the best listener. God, thank you for the truth
Господь, я прошу Тебе за продовження руху на цьому шляху для кожного із Твоїх друзів, моїх друзів, щоб вони успішно пройшли процес зцілення,
that you are with us. Thank you that you help us receive that truth. Thank you that you are the one who helps us move beyond our pain, our anger, our fears.
щоб вони пізнали Тебе краще в результаті цього. І я благословляю кожного прийти до місця нового початку.
Thank you for giving us.
Friends who will listen to us.
Адже це можливо. В ім'я Ісуса.
You listen to us.
Амінь.